Привіт-привіт! Як і обіцяли, вийшли у прямий етер. Зараз зачекаємо, поки Інна долучиться до нас, бо вона така швидка, що я гадаю, що я не встигну нічого розповісти. Чекаю на те, щоб ось, бачу Іночку, бачу, давай, Ін. І потім вже разом розпочнемо. Ой, дякую, що долучаєтеся. Бачу нові обличчя насправді. Дуже приємно. Інно. Напишіть, будь ласка, чи чути мене, чи бачите, все добре, якісь плюсики. Можливо, зможете... Ой, бачу, бачу серденьки, значить, все добре. Інуся, ти де? Давайте я тоді розпочну, розповім про себе. Привіт, привіт. Вже бачу свої обличчя. Інна побачить свої обличчя. Все добре. Дякую, Ірино. Ірино, як завжди, по суботах прямо виходить до нас у етер. Привіт, Галина. Ось, не можу приєднатися. А чому ти не можеш приєднатися? А що, що не так? Може, я тут заговорилась, тебе не приєднала? О, Інусик.
Доброго дня. На жаль, писало, не можна приєднатись, користувач обмежив.
Я... Ні. Це все брехня. Я тебе не, не, не обмежувала. Ти що? Тебе? Я так не могла. <laughs> Що я хочу сказати? Я нічого не, не розпочала розповідати. Ти мене бачиш, чуєш? Так. Нічого не почала. Я думала, ти так швидесенько приєднаєшся, як в минулий раз. І нічого ж не почала, тому зараз починаємо. Я трошечки про себе, а потім надам слово тобі, бо етер минулий з тобою, і ти сама, я хочу тобі сказати, викликала такі емоції. Мені дуже багато писали, писали, що Інна неймовірна і що дуже цікаво. Я тобі щиро кажу, тому я тебе запросила. Ось, моя зіронька. Мене звати Інна теж. Я експерт по чат-ботам та автоворонкам продажів в Інстаграм та Телеграм. Працюю з експертами та інфобізнесу, інфобізнесом. Я сама збираю чат-боти та автоворонки розробляю, також маю свої навчальні програми, тобто навчаю експертів самим користуватися цими чарівними, на мій погляд, інструментами чат-ботами як в Інстаграм, так і в Телеграм. Інна, з Інною ми познайомилися саме в цій темі, як вона як учениця прийшла до мене, а потім ми вже, я зрозуміла, що мене, мені є чому повчитися у Інни, і це, це правда. Інна, розпові, роз, давай, розповідай про себе, і я буду трошечки тебе ще питати.
Знаєте, коли мені кажуть, от розкажи щось про себе, мені здається, що тут треба сказати най-най-найважливіше. Але от саме в цьому контексті я хочу сказати, що зараз телеграм-канали от просто набирають такої шаленої популярності, враховуючи недавні глюки інсти, враховуючи оновлення алгоритмів інстаграму, от телеграм, він якийсь стабільний, постійний. І от в телеграмі, е, можна сказати, план Б, от так, план Б. Якщо розказати про себе, я налаштовую телеграм-канали для маленьких бізнесів, для блогерів, для власних проєктів, для інфопродуктів. І дуже круто, коли у вас є інфопродукт, наприклад, от курс, майстерка або вебінар, і ви його організовуєте в Телеграмі. От ти, Інна, недавно писала такий допис, що, можливо, Телеграм виглядає несолідно. Я тоді щось не пам'ятаю, чи я тобі написала, але це просто люди, люди, які ніколи не навчались в Телеграмі, і вони не знають, наскільки це просто, швидко, і нічого не треба робити додаткового, ніде авторизуватись, ніяких закладочок зберігати, ніде нічого, в тебе все в Телеграмі. А якщо ти ще правильно організуєш свій Телеграм і поділиш в чати і канали по папочках, і ти просто заходиш в свій Телеграм, це твій університет, навчальний центр, тому що в тебе перша вкладочка особиста, друга вкладочка самоосвіта. І ти собі заходиш, ага, цей курс, боти, тут ще щось. Тобто, насправді, зараз йде якась переоцінка можливостей Телеграму, тому що ми знаємо Телеграм як месенджер. І користуємося ми ним, звичайно, як месенджером. Але він має дуже багато потенціалу для розвитку, ну, не тільки маленького бізнесу, але й великого бізнесу також. Взагалі для розвитку бізнесу, для розвитку своєї справи. І, власне, чим я займаюсь? Останній мій кейс, великий кейс, це був автошкола, де я допомагала їм налаштувати канал для навчання в автошколі в міні-групах. Тобто теорія плюс практика і комунікація, навчання, складання графіків, це все було в телеграм-каналі. Вийшло бомбезно, без заморочок, без зайвого нічого, тільки те, що потрібно. Тобто основна суть – це правильно налаштувати навігацію в каналі. І тоді все стає ок. Я думаю, Інна, ти також розумієш, що правильна навігація – це ключ в телеграм-каналі.
Я ось так, я хочу підвести нас до теми саме платних телеграм-каналів, з чого ми, ну, взагалі, для чого ми сьогодні з тобою зібралися. Я проходжу зараз навчання у Інни по телеграм-каналу, як воно там називається, ну, щось телеграм-канал для власного проєкту.
Телеграм для власного проекту називається.
Ну, я називаю навчання Інни по телеграм-каналам.
І саме навчання в неї організовано в телеграм-каналі. І нещодавно був урок саме по платним каналам, ну, ось по таким каналам по підписці. І там Інна розповідала про свій досвід, вона ще показувала, як в неї це організовано. Я просто була в захваті, ну, саме як взагалі ти організуєш. І я вирішила, що треба Інну запросити, щоб вона не тільки там своїм учням розповідала, і нам розповіла про свій досвід, саме як, ну, ти, як ти вирішила взагалі, що тобі потрібно завести цей телеграм-канал саме по підписці? А в який момент ти це вирішила зробити? Як ти робиш так, щоб люди не відписувалися? Ось давай з чого, з чогось розпочнемо і а, саме як ти структуруєш. А, бо зараз ось останнє скажу і тобі дам слово.
Да.
Коли в мене, в мене часто бувають консультації з експертами з приводу, ну, моєї технічної роботи з налаштування клубу по підписці, саме як коли бот продає щось, не щось, а, боже, клуб по підписці продає, вилучає з каналу, коли вже побільше людей, звісно, в каналі, коли бот цей потрібен. І дуже часто мені кажуть, що ось, ну, все це добре, а як зробити так, щоб бот а, на, зробив порядок в моєму самому каналі?
<laughs> Ніяк.
Але бот цього не може, бот у нього інше. А оцю, оцей порядок а, можна зробити самостійно. І я зараз передивляюся багато каналів. І я скажу, що небагато з них має порядок. Моя, моє улюблене слово – каша. Дуже часто я бачу кашу, де я заходжу, так, я можу підписатися і роби, ну, дивитися нові дописи, але в старих я не розберуся ніколи. А, таке буває часто. Тому а, Інна для мене приклад, і я дуже хочу, щоб вона поділилася з нами зі всіма, як ось саме вона це робить. <laughs> Дякую, ви круті.
Я, я просто зараз як почну розповідати про цей порядок, то буде дуже багато всього. Я вам скажу так, мої дорогі підписники, порядок, перш за все, повинен бути у вас в голові. Коли у вас, я серйозно зараз говорю, я абсолютно серйозно зараз говорю, не можна створити порядок в каналі, якщо ви сьогодні думаєте, так, я сьогодні те зроблю, завтра те, а потім там все накидаю, і в один день ви накидали десять дописів, а в другий день нічого.
А що робити?
Так не буде. Що стосується порядку в телеграм-каналах. По-перше, перше, що взагалі робиться для порядку в телеграм-каналах, це нормальна навігація. Тобто у вас в прикріплених повідомленнях є хештеги, які відповідають рубрикам вашого каналу.
І коли ці хештеги, вони правильні, і під кожним дописом ви не забуваєте ставити ці хештеги, і періодично, коли у вас іде стрибок аудиторії, ви робите маленьке відеовіконечко і пояснюєте людям, людям, як користуватись хештегами. Це перше. Друге, ви робите збірки цінного контенту щомісяця. От у вас пройшов місяць, і ви собі зробили таку збірочку. Цікавеньке, що ви могли пропустити за місяць. І ви робите такі збірки. Тут не треба багато писати. Тобто описувати прям допис, такого робити не треба. Потрібно коротенько, наприклад, допис про інструменти просування в Телеграмі. І коротенько, наприклад, це інфографіка, це відео, це там підкасти і так далі. Другий момент для порядку взагалі в Телеграм-каналі – це не робіть з Телеграм-каналу дійсно кашу. Тобто, це вже зараз ми зачепимо тему контенту. Взагалі, от тема контенту, вона прям вогник-вогник, тому що такого контент-плану, як в Телеграмі, його взагалі ніде немає. Взагалі ніде немає, тому що Телеграм взагалі він дуже різноманітний своїми варіаціями, гнучкістю контенту, і треба врахувати всі види контенту і їх поміксувати, щоб не було однакових. Тобто, якщо ви робите текстові дописи, то ви потім не робите вже наступний день текстові дописи. І, наприклад, якщо ви робите відеоформат, не треба його повторювати багато, або якщо ви робите відеовіконечка, не треба їх три в один ряд. Е, найтакий важливий момент – це все, що стосується порядку, тому що ти наказала про порядок, оце все, власне, такі маленькі пунктики до порядку. Далі нам дуже-дуже важливо зробити реальний план, тому що люди платять за цей контент, люди платять за те, щоб в будь-який момент знайти той контент, який їм потрібно. Я вам зараз трішечки розкажу, щоб ви розуміли нішу мого каналу. Отож, у мене, я взагалі педагог, я взагалі інформатик, і я займаюся розвитком телеграм-каналів, але перш за все я педагог, і я робила телеграм-канал для педагогів. Він називається «Бути в ресурсі». Тобто у мене є телеграм-канал, де дві з половиною тисячі педагогів, тобто це виключно вчителі або експерти, або репетитори, які займаються освітою. Я розуміла, тобто у мене телеграм-канал це з'явився, коли в мене ще було тисяча людей. Тобто я розуміла, що якщо я зараз запущу телеграм-канал закритий, в мене його ніхто не купить, тому що в мене мало підписників. Ну, як я його буду просувати, про нього розповідати? Тобто до цього ще також треба бути готовим. Далі от в мене вже була тисяча підписників в моєму публічному каналі, і, власне, в мене вже було дуже багато ексклюзивного контенту. І порядок починається в телеграм-каналі, коли ви складаєте реальний план по днях тижня, відповідно до рубрик і тематичних ліній, і вибираєте різноманітність форматів. Більш секретів нема. Коли у вас все складається в голові, тоді ви переносите це на папір, тематичні лінії, рубрики, Потім різноманіття контенту, і ви собі просто складаєте ось такі. До речі, погано, що тут не можна показати екран. От я би зараз реально показала, приходьте до мене в інсту, я вам покажу приклад, е, приклад сітки контент-плану, і вам вона дуже сподобається, ви зрозумієте, про що я детальніше говорю. І, власне, е, як це зробити, щоб люди знаходили і попередні дописи. От е, понеділок в мене починається о дев'ятій ранку з того, що я завантажую своїм платним підписникам ось цей прямокутничок контент-плану, де написано понеділок десять ранку такий допис, понеділок дванадцять ранку такий підкаст, понеділок чотирнадцять ранку такий відеоконтент. Е, да, я про платний говорю.
Це ти про платний кажеш канал?
І тоді людина в понеділок вона бачить, ага, у мене на тиждень є такий план, от я собі оце, це мені цікаво, а це, це, якщо в мене буде час, я подивлюсь, а це взагалі не моя тема, але так як я в платному каналі, хай воно буде. І тоді люди розуміють, знаєте, що зараз не вистачає людям? Не вистачає оцієї організованості контенту, занадто багато інформаційного шуму. Ми і там, і там, і там, і ми не розуміємо, чи це дійсно нам потрібно. Людям потрібно дати конкретику, що в тебе буде в цьому каналі. Тоді, коли ви даєте конкретику, люди розуміють, за що вони платять гроші. От також було одне з питань, як утримати цих людей. Не брехати, давати дійсно ексклюзивний контент. Якщо у вас, от в мене недавно були труднощі, я недавно захворіла, тобто я написала, три дні дописів не буде, але за суботу і неділю я все докидаю. Тобто от є такий термін в інфоциган, інфоциганство, коли невиправдані очікування інфопродукту. Тобто не брехати точно, якщо стало щось, сказати. І тут ще такий момент є, дуже важливо реально його вести і йти по плану. Зробіть собі канал «Супутник», в якому ви зробите вже план на тиждень, і от як в мене це відбувається. Я в суботу сідаю і весь контент на тиждень роблю. Все.
Ти коли показувала це ось на навчанні, я просто прозріла, бо в мене є якісь плани, але щоб зробити канал «Супутник», тобто там, де тільки ти, і ти собі і бачиш, як воно, ну, та, та це взагалі, я, я просто, я в захваті, правда.
Да. І це легше. Це дуже легко. От я, я навіть вам скажу, от коли ви приєднаєтесь до мене в канал, я про це буду ще багато розповідати, от я вам навіть скажу, є такий момент, як зробити ефективнішою свою роботу. Виділити півгодини і продумати свою роботу. Все, все, ну настільки просто не ускладнювати. От вчора в мене була співбесіда на вісімнадцятій годині, мене питають, який колектив ви хочете? Тобто, чи дружній, чи колектив там, де робота. І я така, а можна третій варіант? Там, де не будуть ускладнювати. Зараз в нас в житті і так багато ускладнюється речей. Не потрібно ускладнювати зайвий раз те, що можна зробити просто.
Далі, стосовно платного каналу по організації, як це зробити круто, треба, щоб у вас в кінці місяця, тому що люди буває, ну це ж ми такі самі люди, ми буває інколи випадемо на кілька днів. Не завжди ми дивимося той платний контент, і дуже важливо робити в місяць. От пройшов місяць, ви також в платному каналі робите підбірочку. Ось цей контент у нас був за місяць. Якщо ви хочете щось передивитися ще раз, ви маєте можливість передивитися ще раз.
А скажи, будь ласка, оце робити прям першого числа, чи от в мене, наприклад, почався канал місяць тому, і я думаю, вже типу місяць пройшов зробити це. Я можу це зробити типу шістнадцятого, а, або першого краще.
Да. Да.
По шістнадцятого.
В, е, в твоєму, Інна, випадку у тебе дуже гарний стрибок каналу. Взагалі, Інна – це приклад того, коли людина захотіла, вмотивувалась і захотіла, і зробила. Тому що насправді не все так складно.
В мене немає часу відкладати.
І е, е, да, час не чекає, зараз епоха дуже швидких рішень, дуже швидкої реалізації, нема коли чекати. Да, час не чекає. Але і, наприклад, того, як можна просто в два вечора, мені здається, і на два вечора в тебе пішло на те, щоб зробити свій телеграм-канал. Тому хто, хто хоче,
Ну, а потім ще кожен день дописи, ну майже кожен день. Ну, мені це дуже цікаво, насправді. Це, це дуже цікаво, коли ти бачиш результат.
я, я вам навіть скажу, що телеграм-канал, він трішки дисциплінує. От є такий момент, коли ви от почнете вести вже канал там три-чотири місяці, ви побачите, це така дисципліна. Ну, тобто, тут не вийде так, як в Інстаграмі, о, я захотів сторіс, я виклав, а тут я не захотів, я не виклав. Це дисципліна, ще й яка. А особливо, коли є вже такі контекстні лінії, коли ти вже йдеш по лініях, то ще й яка дисципліна. То треба реально багато попрацювати. Ще хочу сказати, як заохочувати колег, залучатись у ваші платні канали. У мене, до речі, немає платного.
В який момент, в який момент, от, скільки потрібно підписників, щоб розпочинати залучати?
Ну,
Чи немає такого?
Інна, я думаю, ти розумієш так, як і я. Кількість підписників взагалі не має ніякого значення, головне як якість підписників, тому що в нас може бути дві тисячі підписників, але в тебе допис і в тебе там три вподобайки, то який сенс тих двох тисяч підписників?
Ну, якість,
Тобто найкраще, коли, по-перше, ви внутрішньо відчуваєте, що ви реально вже готові вести той канал платний, тому що платний канал – це дуже велике вкладення часу, тому що ексклюзивний контент, вам треба буде час від часу там робити прямі зустрічі, вам треба буде відповідати на запитання. Ну це досить такий години чотири в тиждень точно займається все.
а то й більше.
А то і більше. Ну просто в моєму випадку у мене дуже багато ексклюзивного контенту для вчителів. Тобто я його не відзнімаю, я просто його час від часу публікую.
І в цьому така перевага. А коли готовий, я думаю, від тисячі підписників можна вже створювати свої телеграм-канали приватні. Але це так відносно. Ну, тобто це не є ж аксіома, що отак потрібно робити. Найкраще, от як взагалі я аналізую телеграм-канали? Я вам зараз скажу три факти, на, три таких моменти, на які я дивлюсь, коли от аналізую телеграм-канали. Перше, я реально заходжу на допис, дивлюся, коли він опублікований, скільки часу від того пройшло, і яка реакція, які реакції, які дописи, які коментарі, які вогники, там, можливо, дивлюсь, які там є call to action. І якщо я бачу, що канал, ну, так собі розвивається, ну, значить, це не мій канал, я тут не буду підписуватись. Якщо я бачу, що канал крутезний, класний, все, я підписуюсь, тому що канал реально крутий. Другий такий момент, я дивлюсь увагу на шапку профілю. Тобто мені потрібно зайти в канал і подивитися, ага, ця людина подумала про те, як, як з нею зв'язатись, якщо треба буде її консультація. Чи ця людина подумала, а якщо в неї є бот, чи прикріпила вона цей бот, щоб люди могли подивитися її послуги. Тобто, наскільки організовано. І третій момент – навігація. Ну, який сенс мені підписуватись в канал, якщо там ногу можна зламати, каша кашею, і я що, буду довго... Ви думаєте, люди настільки, е, як це сказати, цілеспрямовані, що будуть гортати п'ятдесят дописів уверх, щоб знайти один єдиний допис? Ну, не будуть гортати. Якщо ви їм це не покажете, вони це не зроблять.
Це, це правда. У мене, знаєш, ще о, яке питання з приводу саме підписки. А, в тебе на місячна підписка?
Так, місячно.
Тобто саме на місяць. Я просто нещодавно робила, ну, саме налаштування бота, бо великий вже буде платний канал, він вже великий, за місяць двісті, двісті людей ось потрапило туди. А, ну, то що я хотіла сказати, тут є декілька варіантів, тобто є місяць, є три місяці, ну трошки типу дешевше на місяць, хоч шість місяців і дванадцять. Я бачила думку, ну, чула думку з приводу того, що краще це робити на місяць або максимум на три. А чому? О, тому що, ну, це відповідальність. Якщо ти візьмеш гроші за дванадцять місяців, то тобі потрібно відпрацювати ці дванадцять місяців або повертати, ну, якось все.
Дуже.
Ну, тобто, яка твоя думка? Може, можливо, ти там налаштовувала когось?
Я, я не, не просто думку, зараз вам скажу негативний кейс і скажу, щоб ви так ніколи не робили, так як я, тому що це саме от ти зачепила таку болючу тему. Е, в мене були телеграм-канали, вони були вже е, з готовим навчальним контентом до уроків інформатики. Тобто, ви ж, я казала на початку, що я вчитель інформатики, в мене були ці канали. І помісячна оплата була триста гривень, це включало чотири повних конспекти уроки з всіма навчальними матеріалами. І я ж така, прочитавши багато маркетингових стратегій, Думаю, зроблю програму лояльності, що якщо ти сплачуєш одразу за півроку, тобі там дешевше, а якщо за рік – ще дешевше. І ці канали я вже вела два роки, і це був уже третій рік. Тобто вже я досить серйозно знала, що і як. І тут в один, да, і тут в один момент, це був грудень місяць, я просто розумію, що я настільки втомлена від тих телеграм-каналів, тому що в мене були телеграм-канали з другого по дев'ятий клас, по дев'ятий клас. Кожного тижня їх треба було вести. Да, там небагато роботи, але це багато каналів. Там були запитання, і я просто, я ж то вже гроші взяла на рік, я ж то вже, да, і, а це грудень місяць, і я просто, ну, в такому е, апатія вже була.
Вже їх не відчуваєш.
Ну, я думаю, всі знаєте, про що я говорю, таке вигоряння, вигоряння, і я думаю, ні, гроші грошима, я запропонувала колегам повний пакет за рік ось цих уроків. Тобто я це все зберегла в Xstyles, зробила планування собі, як воно буде з'являтися в колег, і я зробила повним пакетом. Але я вже не хотіла нічого публікувати. Чому було класно публікувати ці конспекти? Тому що вчителі могли задати свої запитання, якщо в них щось не виходило, я могла технічно допомогти. Або, наприклад, якщо вони варіацію практичної роботи, особливо по програмуванню хотіли, то тоді я також могла допомогти. В цьому була перевага цих каналів, ну, саме живим спілкуванням. Але я дуже жалію, що я тоді не дотримала слова і отак взяла гроші наперед. Такого робити точно не треба. І це для мене вже стало таким, знаєте, red flags. Не робити такого. сто відсотків.
Я, до речі, подивилася перед етером, як я тобі казала, в статистику просто. Ось один місяць, три, шість та дванадцять. Ось ще місяця не пройшло, саме коли ми почали з клієнтом залучати в телеграм-канал. Ну, він залучає, я налаштувала. сімдесят п'ять відсотків на місяць купили. Далі тринадцять відсотків купили на три місяці. А далі, що цікаво, сім відсотків на дванадцять, тобто на рік, ну, найдешевше, і на шість місяців п'ять відсотків купили. Ну, тобто, в будь-якому разі, якщо було б на один і три, ті, хто на дванадцять, вони б купили на три, там, ну, насправді.
Да?
Але ось, ну, він вже взяв таку відповідальність цілий рік вести, вести цей канал. Ну, сам так вирішив, сам так вирішив.
Ну, я вам скажу, це дуже серйозна відповідальність, і особливо, коли ви ведете платні канали, потрібно поважати своїх колег. От мене це вчителі інформатики в основному. І я дуже їх всіх люблю. Для мене от вони прям уже... Ми недавно проводили по Genual уроки, і лишається, знаєте, от кілька хвилин до, кілька хвилин після, і просто поспілкуватись, покомунікувати – це дуже класно. Тому ці канали мають сенс, це варто робити, але до цього треба відноситись максимально відповідально, максимально з віддачею. І ще одне, що хочу сказати, дотримуйте слова. Якщо у вас є графік, публікуйте все по графіку, старайтесь не... А якщо у вас і виходить така ситуація, форс-мажор, і вам треба пізніше опублікувати, повідомте про це.
Ось так.
Ой, Іночко, я прям не хочу з тобою прощатися, але не хочу затягувати цей етер. Ось прям хочеться зробити так, щоб він був максимально корисним і щоб найбільше, якнайбільше людей захотіли пере, передивитися. А коли це буде година чи дві, ніхто там дивитися не буде. Тому я тобі дуже дякую, це, ну, це дуже щиро. Мені дуже подобається, як ти взагалі, ну, ділишся своїм досвідом. Там, де ти на навчанні показувала взагалі, як, як це в тебе виглядає, ну, це, це потрібно бачити. Покажи в сторіс, ось мої, хто не твої, подивляться саме, ну, як, як ти це робиш.
Я в сторіс покажу
Ну, це я взагалі, я вперше, я не дуже цікавилася телеграм-каналом, чесно скажу, але ось саме як ви це структуровано, то я дякую вам, Інна. <laughs> І вам дякую, Інночко, то теж Інна. А, до мене, хто мене не знає, хто Інна, теж ви можете звертатися з приводу чат-ботів, Інстаграм, Телеграм, в мене теж є навчання. Ці чат-боти Телеграм теж можна зав'язати, пов'язати з а, каналом, із, ну, багато чого можна робити.
каналом.
Ірино, вам теж дякую, що до кінця прям. І Галина до кінця досиділа. Дякую, Іночко, не буду тобі затримувати, знаю, що тобі потрібно бігти. <laughs>
Хочу ще, от було запитання про навчання по телеграм-каналах. Я його зараз якраз переводжу в формат в записі навчання, тому що навчання ще триває, у нас ще чотири дні навчання, воно вже завершується, було три тижні, було дуже насичено, у мене було сорок п'ять навчальних відеороликів. І всі навчальні відеоролики – це просто дуже-дуже-дуже багато інформації. Е, якраз планую перевести в записі цей курс, тому якщо вам цікаво, пишіть в особисті, я вам все розкажу, як придбати цей курс в записі.
Так, і я сподіваюся, що ти це оформиш в боті.
Я покажу тобі ще багато способів, але в боті, можливо, оформлю.
Ну, от, от так.
Мені бот візитівка важко дався, <laughs> дай відпочити. Ну, з твоїми поясненнями легко дався, але враховуючи те, що я його робила сама.
Ні, це правда.
І...
Це тому, що в тебе дуже забагато інформації, як у всіх нас, я знаю, і зараз на етері є мої учні, які теж не можуть знайти час. Але коли знаходять, от Ірину, Ірина мені вчора голосові наговорювала, що знайшла час і побудувала собі, кнопочку зробила там в каналі, мені здається, і дуже зраділа цьому, тому це, це круто, просто сісти та знайти час. Дякую, ось так, так. Все, гарного всім дня, дуже-дуже дякую всім, хто подивився до кінця в прямому етері і подивиться запис. Все, зберігай.
Дякую. До побачення.